Ой, втомився я вже, спать хочеться. Да, і не говори. Ой, ж- жопа болить, капець. Ай, треба вставати. Ой. Ой, як жопа болить. Ой. А! При... Зомбі, зроби мені підсад. Хорошо. Давай, запрыгуй. Эх. Привет. Нідзулечки, какашулечки. А, на мене зомбі. А, а, кось, кось, кось. А, а, він мене укусив. А, він мене укусив. На, пістолетом. Ё-моё! Получай! Ё-моё, їх там що, армія? Треба отого підстрелити. Отой дурачок висить. Що ти дивишся? Плакі-плакі чи на марлдакі? Блін, жалко. Блін, чому я криво... кривожопий? Криворукий? Не можу попасти. А ну, сейчас попаду. Какаду? Блін, не какаду. Блін, один патрон. Я думаю, що попаду в нього. Ё-моё, він там хилитається. Получай. Блін, патронів нема. Охрани, охраннику, йди його вбий. Окей, що? Що ви говорили? Убий зомбака, в мене патронів нема. Він щас до мене напригне. Ай, я вдарився. Ну не дебілко. Місія зроблена. Блін, жалко президента. Ой, меч застряг. Не можу ай витягти. Що ж не ти наробив, дурачок? Та чого ти обзиваєшся? Ну, бо я президент. І що? Хоч і бос. Так я президент бос. Ну, забудь, короче.
І що? Він буде тут висіти, як типу картина якась. І буде вонять. Та тут розбите вікно. Буде вивонюватися. Ага. Винось їх бігом, а то щас як і, як і його зроблю. Не надо. Треба якось меч попитатися достати. Ех. Е, Ой, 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 зомбак. Витягуйся. Ох, витягнув. Що? Президента не, не викидай. Ех, вилазь. Улітай на кориті. Тебе теж касається. Як він здох? Та я йому в лоб попав, і він, коротше, здох. Ото ж ти кидальщик. Блін, що ж зробити з наш... з їхнім президентом? Ай. Що це таке? А, а, хто ви такі? Хто ви такі? О, проснувся. Ні, не стріляй! Не стріляй, не стріляй. У мене патронів немає, в тебе стріляти не буду. Фух, і слава Богу. Йо-моє, що в них там произошло? Сам не знаю. Боже, ви тут уже два часа стоїте біля цієї двері. Нічого не робите. А, да. Добрий день. Добрий день. Що ви хочете? Ми хочемо получить оту авапу. М. Блін, нікого немає, щоб стріляти зверху. А я щас рознесу вашу базу. Хі-хі. Хто це говорить? Откуда зомбі-гіганти появилися? У них що там є бос цілий, що може увеличувати і зменшувати зомбаків? У нас нема зомбі, дурник. Ми самі знайшли пушку якусь і почали.
Вам капець. О-оу. На! Ай! Ай! Мені в ногу поцілили. Ай. Ах ти зараза. Е! Ай, прям в живіт. А! Ай! Живіт. А! На, зомба. Не витягну. Не витягну. А я й тебе й не проситиму. А! А! Тікаєм! Тікаєм! Друг, друг! А! Диви, що він тебе не вкусив. Та не вкусив. Тш. А, тікає. А, він мене вкусив. А. Тш. Ё-моё! Нам зомбі перекрив путь. А! Ай, мені по ногам. Ай, мої ноги. А, ні, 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 ні. А, він мене собирається укусити. Хі. А, убери свою пику грязну. Ой, відкрийте. Ех, ех, ех. Викидаємо його, доки він нас не вкусив. Ай, по ногам стрельнув. А, тут ще й меч. Йома калакакала. Зачиняй двері. Фу, зачинив. Ё-моё, що тут происходит? А, тут зомбаки. На, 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 на. Ай! Ой, ё-моё, до мене зомбак в броні летить.
Ай, в ноги! В ногу. Ай, на, на, блін, у нього броня прочна. На. Ч. Ах, все, я йому шлем зняв. Получай. Ау! На. Ау! Ой, аптечка. Сейчас дамо вам аптечку. Ах, вставайте. Ой, мені не, не зацеп... Зацепило, тепер я точно вилічений. Все, виходимо. Та ні, ти що? Померти хочеш? Я буду боротися до кінця. Богдан, не йди. Не йди, подумай про мене. А зі мною нічого не случится, получай. Ау! Там ззаду якийсь воєнний. Ой, на. А, походу, зомбаки, коли великі, вони вмирають десь із двадцяти пуль. На, на, на. Ха, попасти не, попасти не зміг. Лошок. Лови трупасік. Це мені надо. Цю тумбу-юмбу вик... А, вкусняшка! Куська. На, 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 на. А. Я случайно воєнного убив. Наконец-то з п'яти пуль його вбив. Блін, воєнний помер. Його случайно пристрелив. Ой, хто мене возродив? Там выживший есть. Ей, ти! Ти живий? Ти не заражений, не стріляти в тебе? Ні. Заходь в ці двері. Там. Що тут коїться? Я не знаю. Це вже місце небезпечне. Пішли. Блін, його вже як минуту нема, а вдруг з ним щось случилось.
Ти живий? Так, я живий. Я тут одного воєнного побачив, його случайно пристрелив, але він вижив. Блін. По столу можна лазити. В смысле, по столу можна ходити. Місця нема. Ой, я, короче, случайно поранив. Він тепер. Да, я на один глаз нічого не бачу. Один глаз закритий, а другий ні. Головне, щоб знову зомбі-гігант не приперся. Та не припреться. Ти так думаєш? Та думаю. О, бача, якась штучка. Треба її розбити. Що происходить? Так, залазимо в щільку. О, людишки. Сховались тут. А привіт. А, тут зомбак. Я дурачок. Та чому я промазую? На. Ай! А, тікайте. А, зомбак. А, в живіт прям. Ой, де зомбак? Ау! Викидуємо його. Тч. Точно в ціль. Во, який ти класний кидок. Ага. Ой, прилягнуть хочеться. Президент. З вами все в порядку? Да. Чекай, зомбаки нам мішають. Нічого. Ми поки що з ними справляємось.